Привіт, малята! Я Петрик. Петрик П'яточкин.
Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не розбігтися, стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають: гей, потише, аби як чого не вийшло. Та інакше я, інакше, та інакше, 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 та інакше я, інакше. Ой,
Ой, я так люблю гратися, бешкетувати.
не вмію, хоч заплач.
У мене стільки друзів у садочку. Мені там так цікаво і весело.
Неможливо не гасати,
В мене є вихователька.
Не розбігтися, стрибнути.
Вона вчить нас малювати, співати, читати.
Гей, потише, не вийшло. Інакше я, інакше, інакше,
Але більше всього я полюбляю рахувати.
Ой,
Пам'ятаю,
не вмію,
як я намагався рахувати слоненят. Але я ще не зовсім навчився і вмію тільки рахувати до 3. А нещодавно я познайомився з новою цифрою та числом, яке слідує за числом 3. Знаєте, це сталося під час денного сну, коли ми лягали спати. І наша вихователька сказала, що загадає нам загадки. Хто їх відгадає, той перший і дізнається про нове число, яке ми будемо вивчати. І я вирішив, що першим неодмінно буду я. Тому, що я швидко повернувся на бочок та й заснув. А ви бажаєте дізнатися, з яким числом я познайомився? Ви полюбляєте відгадувати загадки?
Ну тоді слухайте, будьте уважними, розумними та кмітливими, такими, як я. Якщо знаєте пори року, то ви швидко відгадаєте перші загадки. Кружляє ніжно білий пух. Міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Наступна. До нас вона прийшла з квітами у яскравому стрикотному сарафані. І рум'яна, і ясна, і звуть її Весна. В небі веселка дуга, на грядці ягода нуга. Сонцем озеро зігріте, всіх кличе купатися, ну, звичайно ж, літо. І остання. Несу я врожаї і поля знов засіваю, птахів на південь відправляю та дерева роздягаю. Але не торкаюся я ялинок, сосен, бо хто я, діти? Осінь. А тепер порахуйте самі, скільки порів року. Зима, весна, літо, осінь. Порахували? А скільки ніжок у стола? А скільки лапок у кота? А скільки рук і ніг у тебе?
Мабуть, стільки ж, скільки в мене. Здогадалися, малята, що об'єднує їх всіх? Так, звичайно ж, це 4. Відповідь одна у всіх. Ручки в боки так поклала, гопачок затанцювала. Гордовита, ніби зірка, жартівлива ж ти четвірка. Давайте разом порахуємо ще разочок. 1, 2, 3, 4. А як отримати її? Та це вже просто. Уяви. На даху живе 4. Поверхи ж її такі. 3 і 1, 2 і 2, 1 і 3. Молодці, малята! Ось ви і познайомилися з новим числом та цифрою 4. Дякую вам за увагу і до побачення!